Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами, друзі, будемо говорити про прислів'я, приказки, крилаті вислови, афоризми як різновиди фразеологізмів. Отже, прошу поставити відео на паузу і записати число і тему сьогоднішнього уроку. Так, уже дзвінок нам дав сигнал. Працювати час настав, тож і ми часу не гаємо, роботу швидше починаємо. Друзі, сьогодні на уроці ми з вами ознайомимося із різновидами фразеологізмів, будемо вчитися відрізняти прислів'я від приказок, крилаті вислови від афоризмів і будемо вдосконалювати вміння працювати із фразеологічним словничком, розвивати вміння розв'язувати тестові завдання, вміння обґрунтовувати власну точку зору, а також різні компетентності сьогодні будемо формувати, зокрема такі як соціальна, громадянська компетентності, будемо виховувати любов до рідної мови та традицій нашої країни. Отже, перевіримо домашнє завдання. Нагадую, вам вдома потрібно було виконати вправу 10 на сторінці 52. Треба було визначити та вказати джерела фразеологізмів і пояснити значення саме виділених слів за зразком. Ось як у вас внизу написано: вусом не моргнути. Це у нас жива народна мова. А що означає цей вислів? Ви могли його також, до речі, прописати. Цей фразеологізм походить із живої народної мови і означає не звертати або не звернути увагу, не зважати на щось. Варто було б пригадати табличку, яку ми з вами вчили минулого уроку, джерела виникнення фразеологізмів. Ми знаємо, що фразеологія української мови сформувалась протягом багатьох віків і історичного розвитку, так, нашого народу і, зокрема, його контактів з іншими культурами інших народів. Тому відрізняють кілька джерел, пропоную пригадати. Основним джерелом творення фразеологізмів є жива народна мова, так, з якою походить, звичайно, влучні вирази, прислів'я, приказки, дотипи, жарти до наших днів. Так? Які ми ще знаємо джерела походження фразеологізмів? Це професійно-виробниче мовлення, так, де тонко там і рветься, наприклад, із мови ткачів, із мови кравців, білими нитками шите, наприклад, із мови ковалів, поки гаряче куй, да, залізо, гайки підкрутити.
Можна, наприклад, з мови господарів брати бика за роги. Можна, наприклад, із мови рибалок бачити професійне мовлення, клювати на живця. Чули такий фразеологізм? Із мови артиста попасти в тон і багато-багато інших. Є в українській мові фразеологізми античного походження, ми багато з них, пам'ятаєте, минулого року розглядали, я вам розповідала античні легенди, і про Гордіїв вузол, і про Прокрустове ложе, і про золоте руно, і про Дамоклів меч, пригадуйте. Фразеологізми біблійного походження також ми з вами легенди пригадували з Біблії. Дуже багато їх в нашому мовленні. А також, звичайно, крилаті слова. Це такі образні вислови, цитати, які стали відомими всьому світу, дуже сподобались людям, написав хтось із письменників, а народ підхопив і активно почав використовувати в своєму житті. Так, отже, давайте все ж таки перевіримо це домашнє завдання, які ви обрали все ж таки джерела, да, походження цих фразеологізмів. Перевіряємо. Вусом не моргнути. Ми з вами сказали, не зважати на щось. Це в нас взято із живої народної мови. Яблуко розбрату або яблуко незгоди. Що воно означає, на вашу думку? Це такий вислів, яблуко чвари ще можна говорити. Це вислів пов'язаний із міфом про яблуко, що його богиня чвар Ерида підкинула гостям на весіллі у Пелея та Фетіди. А якщо детальніше говорити, то на весілля Пелея та Фетіди богиня Ерида не була запрошена. Тому задля помсти підкинула туди золоте яблуко з надписом «Найпрекрасніший». І богині Гера, Афіна і Афродіта, що були там, стали сперечатися між собою, кому ж належатиме яблуко, оскільки кожна вважала себе найпрекраснішою. А Зевс відмовився розсудити богинь, натомість доручив винести рішення все ж таки це Парісу. Так? І Паріс розважався тим, що влаштував, скажімо так, він проводив час влаштовуючи бої биків. І що було характерно, те, що бики його постійно перемагали. І він пообіцяв одягнути на чужого бика, який зможе перемогти його власну золоту корону. Бог Алес задля жарту перетворився на бика і переміг. Паріс дотримався слова і прикрасив переможця короною. Саме за його честь Зевс обрав цю юну кару судити богинь. І кожна пообіцяла за оголошення найпрекраснішої її велику нагороду. Гера пообіцяла зробити Паріса володарем всієї Азії та наймогутнішою людиною в усіх, що жили на той час. Афіна запропонувала давати перемоги в усіх битвах, наділити Паріса найбільшим багатством, красою і мудрістю, а Афродіта – кохання найпрекраснішої смертної жінки Єлени. Паріс присудив яблуко саме Афродіті. Як наслідок, Гера і Афіна замислилися помститися і, знищивши батьківщину Паріса Троя, що зрештою почало і стало початком Троянської війни. Так, отже, ось таке вам такий міф про яблуко розбрату, незгоди. Ну, тобто ви вже знаєте, що походить із античної міфології. Вавилонське стовпотворіння. Пригадуємо в легенду з Біблії. Це такий біблійний термін, так, походить із Біблії і означає, такий, це можна навіть сказати, крилатий вислів, який вживають на означення справи, яка не буде завершена. Також є символом якогось там безладдя, галасу, сум'яття, петушні, відсутності якоїсь там, не знаю, великої і єдиної скупченості народу чомусь великому підпорядкованої. Що, ну, коротше кажучи, коли дуже багато людей і один одного не розуміє. Оце кажуть вавилонське стовпотворіння. Коронний номер. Чули всі, я впевнена, 100%. Це у нас мова представників різних професій. І що означає цей вираз, хто скаже? Коронний номер. Тобто це може бути якась справа найкраща, найбільш удала. Далі. Передати куті меду. Це у нас мова представників різних професій, зокрема, тут йдеться про кухарів. Так?